Привіт, малята! Вас вітає онлайн-дитсадок «Дошколярик».
Сьогодні відбувається гарна подія, яка несе нам тепло та надію. Зимонька з весною сьогодні зустрічаються, і між собою вони в цей день змагаються. Якщо в боротьбі переможе зима, біди для малят цьому зовсім нема. Сніжками й морозами пограє вона, а коли переможе весна, з квітами й сонечком прийде вона. Хто ж з них візьме гору та прийде до нашого двору?
Вітаю вас, малята! Я Зимонька Зима, друже сніговик. Ти ж допоможеш мені в змаганні?
Перше змагання вже почала зима. Дивіться, скільки снігу вона намела. Я друзів сніговичків покличу, стежки підмести, щоб зручно всім було по них ходити.
Давайте їх розглянемо. На верхню смужку синього кольору викладемо зліва направо наших помічників-сніговичків. Тепер давайте їх порахуємо теж зліва направо. Один сніговичок, два, три, чотири. Діти, скільки помічників сніговичків? Так, чотири помічники сніговички. Помічники сніговички будуть підмітати доріжки мітлами. Тож на нижню смужку жовтого кольору під кожного сніговичка покладемо по одній мітлі зліва направо. Тепер давайте порахуємо мітли зліва направо. Одна мітла, дві, три. Скільки у нас мітел? Так, три мітли. Чого більше, сніговичків чи мітел? Так, сніговичків більше. А наскільки більше сніговичків, ніж мітел? Так, на одного сніговичка. Що треба зробити, щоб сніговичків та мітел стало порівну? Додати ще одну мітлу. Скільки тепер сніговичків та мітел? Молодці, їх порівну.
Наша зимонька ніяк не заспокоїться, мов сніжком на всіх сипле.
Ой, як холодно! Потрібно зігрітися.
Давай потанцюємо, зігріємось. Малята, приєднуйтесь до нашого таночка.
Кулі снігові катаю та до купоньки складаю, капелюх, відро стареньке, ніс морквяний червоненький.
Вийде білий чоловік, як він зветься сніговик. Очі це два чорних вуглі, варто лиш ліпити вкупі. Сніговик веселий, шапка в бок. Сміх і радість дітворі приносить. Хай мороз щипає ніс і щоки, сніговик стоїть на радість всім. Ще вугіллям очі складу, руки зі гілля зроблю. Він сміється дітям в очі, сніговик зимовий герой. Сніговик веселий, шапка в бок. Сміх і радість дітворі приносить. Хай мороз щипає ніс і щоки, сніговик стоїть на радість всім.
Ой, щось мені жарко стало, і сонечко пригріло. Так це ж весна на змагання завітала. Зараз я розтану і не побачу далі ваші змагання.
Заспокойся, сніговичок, ти не розтанеш.
Як добре мати свій сніг.
Привіт, малята! Зимонька вже почала наші змагання, а я їх продовжу. Зимонька, ми вчора зустрілися з тобою на змаганні.
Ні, веснонько, сьогодні.
Та ні, зимонько, вчора.
Не сперечайтесь, зараз ми розберемось, коли буває вчора, сьогодні та завтра. Так, малюки, день, який іде зараз, називається сьогодні. Все, що відбувається зараз, відбувається сьогодні. Сьогодні триватиме цілий день, поки не настане ніч. Давайте, дітки, пригадаємо, як проходить наш день. Вранці ми прокидаємось, вдень граємось, ввечері спілкуємось з родиною і лягаємо спати. День, який пройшов, промайнув, закінчився, який був перед сьогодні, називається вчора. Вчора я ходив у гості до своїх друзів-звірят. А ви, малята, пригадайте, що робили вчора. День, який буде після сьогодні, називається завтра. Завтра буде новий день, який ще не настав. Він тільки прийде, і ми його чекаємо. Як ви вважаєте, малята, що ви будете робити завтра?
Бачиш, весненька, я була права, а ти помилялася. Ми змагаємось сьогодні.
Так, зимонько, твоя правда.
Як добре, що всі зрозуміли, що таке вчора, сьогодні, завтра. Вчора ми грали в гру, сьогодні пригадали, в яку гру грали, а завтра вигадаємо нову гру. Сьогодні, дітки, ми з вами весело провели час. Сьогодні змагалися зима й весна. В їх змаганні перемогла дружба.
Але я хочу привітати вас із святом Стрітення. Бажаю, щоб весна скоріш прийшла в нашу славну Україну і зігріла всіх своїм теплом. До побачення, дошкільнята! До нових зустрічей!